А давайте повернемося до блогерші, дружини військового, як вона казала на своїй рекламі. Козаки, це виключно звернення до вас. Мені наплювати на неї. Мені, ну, от вона абсолютно не цікава після першого входження на її сторінку в Інстаграмі. От крім оцього всього, ви подивіться, яка музика зверху. Вона слухає Сєрова.
Ночь не торопить и всё сначала повторить.
Бля, це заборонений, це ворог, страшенний ворог нашої країни. Ви можете не знати, хто вона, але ви маєте знати його. І в автоматі блокувати будь-яких ось таких недоблогерів. Ніякого відношення вона до військових не має. І їй наплювати на то, скільки вона кинула людей своєю рекламою. Вона жодної копійки не компенсує. Навіть тих грошей, яких вона взяла за ту рекламу, вона не поверне жодному військовому. Тому просто прошу вас, військовослужбовці, козаки, побратими, будьте уважні, коли захоплюєтесь кимось, хто того не вартий.